Добрий день, мене звати Галина Ткачук, я пишу книжки. Різні, різні, у мене аж 9 книжок, там є і поезія, і проза, і для дорослих, і для дітей. А сьогодні я от розкажу про ці дві, зелена і фіолетова, це два моїх улюблених кольори. Перша книжка, перша історія, про яку хочу розповісти, називається «Гойдалка під кленом». Вона відбувається, зараз покажу, у звичайному подвір'ї. Це може бути ваше подвір'я. Може, хтось впізнає тут своє. Головна героїня цієї історії Ніна. Тут є, окрім неї, тут діють ще інші люди. Тут є дід, це дід Ніниного друга Марка. От, ой, зараз, зараз, зараз покажу самого Марка, є Нінина мама, і є Нінин тато такий великий. От, однак, хоч тут і багато героїв, і подій відбуваються різні, однак цю книжку дуже легко читати, тому що тексту тут мало, він гарно читається. Хто тільки почав читати, легко впорається з цим текстом. І у книжці є один секрет, тут є українські тексти, англійські. Ось, тут події відбуваються, бачите, навіть дещо сумні. Я забіжу наперед і скажу, що книжка закінчується веселою нотою, книжка закінчується добре, і знову дельфінчики з'являються. Однак, мені здається, що ця історія така може бути близька кожному, тому що вона може статися із кожним. І якщо бути щирою, то я скажу, що це історія, яка сталася зі мною, коли я була в першому класі. Оця книжка, така фіолетова і загадкова, називається «Вечірні крамниці вулиці Волоської». Раптом хтось не знає, де вулиця Волоська, я підкажу. Вона в Києві, на Подолі. Поділ – це історичний район Києва, моє улюблене місце в Києві. Як можна судити з обкладинки, у книжці діють Ворона Васса, Білка Рататоск, Кіт Роман, є ще інші коти, Голуб Сергієнко і є ще інші птахи. Дуже-дуже-дуже багато різних персонажів. Якщо ми почнемо книжечку гортать, гортать, ми побачимо, що на кожній сторінці є ілюстрація. На кожній сторінці, навіть якщо ми будемо судити з малюнків, ми бачимо, що щось відбувається на кожній сторінці. Тут ворона сидить в гнізді, тут вона вже закликає в свою крамницю, тут якась лапа з монетою з'являється, тут уже з'являється кіт, тут він уже сидить і розмовляє, і птахи розмовляють. Тобто з цього можна посудити, що у книзі дуже багато героїв і дуже багато різних, різних, різних подій. Яка тут історія? Історія тут така. На Подолі, на вулиці Волоській, є дуже багато чарівних крамниць, які насправді місця таємних зустрічей, де всі ці герої зустрічаються вночі. І в кожному місці є свої чари, і ось одного дня вони зникають. І тоді Ворона Васса, і Білка Рататоск, і Кіт Роман збираються разом, щоб знайти злодіїв. І так починається детектив. І цей детектив чималенький, тут аж, тут, знаєте, скільки сторінок? 106, 100...
120 сторінок. Тобто це книжка для тих, хто вже розчитався, хто не боїться таких уже книжок з обсягом. Але мені здається, що читати буде легко, тому що, як ми бачимо, все-таки яку сторінку не відкрий, скрізь є ілюстрація, і текст не такий щільний. А ще книжка сподобається тим, хто любить Київ, тому що хоч всі герої вигадані, всі події, якщо чесно, вигадані, але місця тут справжні. Ось, наприклад, оце Голуб Сергієнко летить над Андріївським узвозом, якщо хтось упізнав. Це, мабуть, одна з найвідоміших вулиць Києва. Ось. І тому навіть в цій книжці такий секрет, хоч все тут вигадане, однак за картою Києва можна простежити, як герої рухаються, хто куди йде, хто де кого чекає, тому що усі-усі назви вулиць, назви місць, назви будівель тут справжні. Отже, я дуже сподіваюся, що учням 4 класу, які будуть читати цю історію, дуже сподобається ця чарівна історія «Детектив». Обидві ці книжки, і «Вечірні крамниці вулиці Волоської», і «Гойдалка під кленом» писалися з великою насолодою. Мені було дуже приємно і цікаво, коли я писала, думати про цих героїв, про їхні дії, про їхні почуття, про їхні думки. І я дуже сподіваюся, що вам так само приємно і цікаво буде читати ці книжки. І, будь ласка, не спиняйтесь, якщо вам сподобався чарівний детектив, дуже сподобався, ви можете написати свій. Якщо вам сподобалася історія із життя Ніни, ви можете згадати щось, якусь свою історію з того, що з вами відбулося, і теж написати. Бо у письменника завжди є така надзвичайна приємність писати те, що подобається. Наприклад, моя улюблена тварина білка, і в цьому детективі є білка Рататоск. Тому що я дуже люблю білок. Так що зараз ви можете подумати про те, що ви любите найбільше, і скласти про це історію.